Усім привіт! Сьогодні приготую один з найсмачніших супів нашої сім'ї, який буду готувати за рецептом моєї бабусі. Готую капусняк. І для такого рецепту мені потрібно квашена капуста, вода, олія, картопля, морква, цибуля, квасоля, спеції, підкопчений бочок, томатна паста та реберця.
Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. У кожного свої рецепти капусняка, свої методи. Я вам покажу, як цю страву готую я. Для початку нам потрібно зварити бульйон. Я використовую свині реберця. Ви можете використовувати будь-яке м'ясо, яке вам потрібно. Беру кастрюлю з товстим дном, вливаю буквально дві столові ложки соняшникової рафінованої олії. Після чого викладаю наші реберця і на невеличкому вогні буду їх обсмажувати до красивої рум'яної скоринки. На основі таких реберець бульйон получиться просто неймовірно смачним. Отож, обсмажую реберця до ось такої красивої скоринки. Тепер я вливаю воду і для того, щоб зробити ще насиченішим бульйон, в нього додаю одну невеличку морквину, невеличку цибулину, чорний та духмяний перець горошок. Кастрюлю накриваю кришкою і буду готувати бульйон мінімум сорок хвилин.
Бульйон приготувався. Такий красивий, наваристий. Саме зараз я дістаю із нього овочі. На рахунок реберець їх теж можна дістати, а можна залишити у бульйоні. Я залишаю їх у бульйоні. Саме час у бульйон відправити квашену капусту. Капусту я не відмочую у воді, адже вона не є занадто кислою. Я лише раз промив під проточною водою. Якщо шматочки капусти довгі, можна перерізати. Якщо ви полюбляєте такий доволі квасненький капусняк, капусту можна не промивати і не відмочувати. Отож, відправляю капусту у бульйон, перемішую. Дуже часто моя бабуся разом із капустою у бульйон відправляла три-чотири ложки промитого пшона, для того, щоб капусняк був більш густіший. Я сьогодні пшоно не додаю, накриваю кастрюлю кришкою і залишаю капусту готуватися мінімум півгодини. А тим часом займуся іншими інгредієнтами. Я тепер беру окрему кастрюлю, наливаю холодну воду, очищаю картоплю, нарізаю на такі кубики. Тут не принципово, дивіться так, як вам подобається. В холодну воду закладаю картоплю. Завжди говорила моя бабуся, що не варто картоплю відправляти відразу до капусти, адже кисло-солона середа зробить нашу картоплю доволі твердою та її прийдеться готувати дуже довго. Так готувала моя бабуся, так готує моя мама і, звісно, так готую я. Нам залишається приготувати засмажку, для якої я беру одну доволі велику цибулину, яку нарізаю на невеличкий кубик. Моркву теж можна нарізати на кубик, а можна натирати на ось цій грубій терці. Нарізайте моркву так, як вам зручніше. Моркву тимчасово перекладаю в окрему посудину та займуся салом. В мене ось такий невеличкий шматочок копченого сала. Зрізаю ось цю шкірку і відправляю до бульйону. Вона додасть додаткового аромату копчення. А саме сало нарізаю на такі невеличкі квадратики. Капусняк дуже полюбляє підкопчені реберця або копчене сало. Дуже часто готують із копченою ковбасою. Інгредієнти підготував, саме час готувати нашу засмажку. На плиту відправляю сковорідку, вливаю буквально столову ложку соняшникової рафінованої олії, після чого додаю підкопчене сало та, помішуючи, буду готувати буквально дві хвилини. До сала додаю цибулю, яку буду готувати до того моменту, поки вона не стане прозорою. Приблизно три хвилини. Саме час додати моркву. І з нею буду обсмажувати цибулю та сало ще приблизно п'ять хвилин. Засмажка практично готова. До неї додаю одну столову ложку томатної пасти, перемішую і з томатною пастою пересмажу овочі буквально одну хвилину. Капуста практично приготувалася. Те саме і картопля напівготова. Картоплю разом із відваром, в якому вона варилася, відправляю до капусти. Також додаємо нашу ароматну засмажку, а також додаю консервовану квасолю. Гарненько перемішую. Саме час спробувати капусняк на спеції. Я добавлю чайну ложку приправи дванадцять овочів та трішки чорного меленого перцю, а також трішки солі. Перемішую і буду готувати буквально ще п'ять хвилин. Дуже часто моя бабуся додавала ще зерна кмину, також додавала кріп та петрушку. Я, в свою чергу, в загальну каструлю зелені не додаю, а за бажанням при подачі порційно кожному у тарілку додаю трішки зелені. Залишаю наш капусняк проваритися буквально три хвилини, після чого вимикаю та подаю до столу. Мої хороші, такий капусняк просто неймовірний. Обов'язково приготуйте, скуштуйте і ви не пожалкуєте. А якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!